двадцять третього лютого на Красноградщині відбулася знакова спортивна подія – відкриття традиційних малих олімпійських ігор. Спортивне свято розпочалося парадом команд учасниць, які під звуки маршу шикувались у просторій залі дитячої юнацько-спортивної школи. Почесними гостями свята стали міський голова Володимир Максим, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова, ветеран спорту, тренер з важкої атлетики Анатолій Касаткін.
Хочу поздравить всех вас с началом малых Олимпийских игр и хочу пожелать, чтобы победил достойный, победил сильнейший.
Після закінчення урочистої частини учнівські команди змагалися між собою у спритності, силі та витривалості.
Малі Олімпійські ігри – традиційний захід районного масштабу, який достатньо багато років проводиться на базі дитячо-юнацької спортивної школи. Красноградський ен ве ка номер два підготував на малі Олімпійські ігри дітей з трьох вікових груп. Сьогодні наймолодша вікова група. В подальші дні в змаганнях братимуть участь старші вікові групи.
Загалом малі Олімпійські ігри триватимуть на Красноградщині кілька днів. Окрім молодших школярів, у них братимуть участь учні п'ятих, шостих та сьомих, восьмих класів.
Вже третій рік поспіль на Красноградщині проходять малі Олімпійські ігри. Започатковані три роки тому Михайлом Добкіним в Харківській області, в усіх загальноосвітніх навчальних закладах, спортивних школах протягом лютого і березня місяця змагаються самі сильні, самі спритні, самі спортивні діти. Ось і сьогодні ми відкрили це свято в день захисника вітчизни. Це не випадковість, адже спритна, сильна, молода людина, вона є майбутній захисник нашої вітчизни. Свято сьогодні вдалося. На святі сьогодні були і мер міста, і ветеран спорту Касаткін Микола Олександрович. На святі були сьогодні директори шкіл, батьки, учні і, звичайно ж, були ті, що сьогодні змагаються. Сьогодні серед учнів третіх-четвертих класів ми розпочинаємо малі Олімпійські ігри. Впродовж тижня будуть змагатися всі учні загальноосвітніх навчальних закладів. Сподіваємося, що в кінці місяця ми проведемо свято, де будемо вшановувати самих сильних, самих спритних і самих спортивних дітей.